Ми з друзями, в принципі, вже давненько займаємося цим, допомагаємо нашим солдатам, кому потрібно. Дуже тісно працюємо з німецькою діаспорою, Тарасом Бережанським. Тарас мій один з найкращих друзів, медик Івано-Франківського медичного університету. Там він якраз згуртував нашу діаспору, і ви бачите результат зараз, цей аеромобіль. Конкретніше по машині. Машина призначена <clears throat> для того, щоб можна було транспортувати важкохворих. Її обладнання призначено <clears throat> для того, щоб можна практично в самій машині проводити реанімаційні заходи і плюс проводити навіть самі операції. Машина так побудована, що коли вона навіть буде їхати по поганих дорогах, спеціальна підвіска і плюс всередині стоїть повітряні подушки, які дозволяють людині розміщуватись в автомобілі практично нерухомо. Це дає можливість підключати апарати штучного дихання плюс апарати вентиляції легенів. Це виходить, людина інтубується і трубка практично попадає всередину в легені. Для того, щоб органи не порушились під час транспортування, якраз і оця повітряна подушка стабілізує тіло людини. В самому автомобілі можна лежачих двоє розміщувати. Всередині носілка, вона рухається вліво-вправо, в залежності від положення, як знаходиться лікар і чи є потреба розмістити ще одного хворого. Плюс так само дві особи, якщо легко поранені, так само можна в сидячому положенні їх розмістити. Ось. <clears throat> Апарат штучного дихання хлопці придбали так само переносний. Відповідно, лікар може з собою взяти цей пристрій, якщо буде в цьому потреба довгий час, наприклад, під час обстрілу перебувати чи в бліндажі, або неможливо буде вивезти хворого з місця бойових дій, можуть безпосередньо там вентиляція легенів відбуватися, є переносні капельниці, так само можна буде надавати таку допомогу. Є переносні капельниці, до речі, що хочу сказати, вони йдуть електричні, тобто просто вноситься відповідна комбінація, і сам апарат вже визначає, з якою періодичністю надавати такі речі.